Давай.
Ось над містом тихим ранком зайнялась зоря. В першому класі урочиста свята букваря.
Буквар взяли ми перший раз, як прийшли у перший клас. Тепер же раді вам сказати, читати ми всі вміємо, навчились і писати.
Тішать нас перемоги, бо були у нас тривоги. Важко було починати читати і писати.
Перше і перше слово з книжкою, перша серйозна розмова. Перва, перша сторінка і друга сторінка. Успіхи перші, усмішки і сльозинки.
Цілий рік ми працювали, розумнішими ставали, ми старались, ми трудились, багатьох ми справ навчились.
Літеру за літерою вчили ми щодня і дійшли до світлого страшного знання.
Навчився читати увесь наш клас. І сьогодні ви можете привітати нас.
Бо сьогодні ми вже справжні, справді справжні школяри, бо читати і писати ми навчитися змогли.
Читати, розважати, і пізнати, і додати, чого успіхів мінається до грі.
Букварик – це розумна книга, друг і порадник школяра. Його шанує й дуже любить уся весела дітвора.
Наша школа поєдналась, подружились добре ми, світом двері відкривають невідомі світи.
Мрії вже малята, але не малюки. Бо цілий рік у школі вчилися все таки.